Так, пора підстригти, чубчик виріс. Пора підстригти. Ось, подивіться, який гарнющий. Який гарнющий. Так, ще лілейничок. Ось такий. Махровий. Починають волотисті гортензії цвітіння. Так, а ось цей надзвичайний. Надзвичайний. Такий ось. Повністю не розкрився ще. Так. Цей показувала. Обриваю. Цілий ранок рука синя. <laughs> Так. І тут мої лілії. Лілії, красуні. Красуні такі. Надзвичайні. Такий лілейничок. Сонечко таке дуже променисте. Зараз з іншого боку зайду. Ага, ще так. Ще ось такий лілейничок. Це мій звіробій. Я вчора про нього розповідала. Це щось кущик якийсь ароматний. Не знаю, на чай зрізатиму, але назву ще не відкопала десь у запис. Воно на подарунок мені прийшло. Ось жовтий покажу. Жовта заквітла. А тут чогось ось дві квітки зверху будуть якісь змінені. Щось їм не вистачило. Ось так. Але посадила на сонечко. Та сонечко цю вже практично спалило. Гарного усім дня, позитивного, тихого, мирного. Царство Небесне всім загиблим. Сьогодні знов була важка ніч. Ну, але це квіточки те, що ще тримає в здоровому більш-менш глузді. І надихає далі жити. Все буде добре. Всім добра, миру і всього самого найкращого.